Працівниками кримінальної поліції затримана група осіб, які причетні до скоєння ряду квартирних крадіжок та пограбунків в місті Ужгород. На даний час проводяться першочергові заходи та вживаються заходи по встановленню можливих спільників та місцезнаходження речових доказів, а також перевіряється на причетність до інших скоєння злочинів.
За грабежі, які я зчинював протягом полгода, та й кра- квартирні кражі. <laughs> Тільки одна квартира була. І остальне м, чисто випадкові прохожі. М, Я завжди сам був. Заходив, дивився, брав саме дорогоцінне, здавав ломбард і на ці кошти жив.
Ну, так бачив, як мій товариш там е, ну, робив кримінал, да? Свідком був, грабив жінок днем. Вкрадене продавав, вкраденим зі мною не ділився.